Привіт! Вас вітає Svit Molodi. І зараз ми знаходимося в київському планетарії, де відбудеться церемонія нагородження другого всеукраїнського конкурсу «ЕКОклас». Привіт! Як вас звати?
Софія.
Оля. Аня. Іра.
Хто надихнув вас приймати участь у конкурсі «ЕКОклас»?
Нас надихнула наша вчитель. Вона така молода і амбіційна, і кожного разу нам підносить все нові і нові конкурси, в яких ми стараємося брати участь та перемагати.
Яка суть вашого проекту?
Суть нашого проекту – допомогти нашій і без того загруженій в економічних проблемах країні встати з колін і вийти на міжнародну арену.
Що б ви хотіли побажати іншим учасникам?
Творчості, натхнення та перемог.
Мене звуть Даша, Дар'я Ремес. Ми з Мішою із гімназії номер 170 біотехнології номер 177. Мета нашого проєкту переконати людей там економити, пояснити їм, що ліпше ну, там трошечки підекономлювати, не так багато включати світла, не використовувати забагато води, вчасно закривати крани.
Чому ви вирішили взяти участь у цьому проєкті?
Тому що ми з перших днів існування групи «Авіатор», а їй вже 10 років, підтримуємо завжди зелені акції, і ми самі за збереження природи. І тому для нас це ще один привід зустрітись з однодумцями, з людьми, які так само, як і ми, бережемо і думаємо про нащадків.
Що ви робите для нашої природи?
Чесно кажучи, потрібно починати з себе. От не смітити, не палити і І це вже якийсь вклад в культуру країни, в чистоту країни, в екосистему нашої держави. Кожен може зробити.
Ми декілька років назад їздили в великий тур по Україні, і в кожному місці, де ми переїжджали, ми саджали дерева, ми збирали цілу громаду. Ми їздили в великий тур проти захоронення ядерних відходів в країні, коли в нас було таке актуальне питання, ми проти цього боролися, їздили в тур.
Відходів.
Ну і це таке глобальне. А якщо взяти по мелочі, скажімо так, то ми намагаємось показати приклад своїм знайомим, своїм друзям, своїм дітям, з прикладом, як потрібно зберігати природу. Як Андрій казав, не смітити. Там, коли папа кидає окурок десь мимо урни, це неправильно, робимо зауваження. Ну і так далі, і так далі.
Да, і ще у нас ще є мрія, знову ж таки, в підтримку екології.
Дякую.
Ми в найближче майбутнє плануємо пересісти на електромобілі.
Привіт, як вас звати?
Мене звати Настя.
Таня.
Ну, наш світ потерпає від помилок людей, тому ми самі хочемо заохочувати нашу планету та наше місто до допомоги нашій планеті.
Що було найважчим?
Найважчим для мене було це, коли ми підрахунки робили, висновки і підрахунки зробили, що наскільки люди є якби не дуже екологічно освічені. Дуже важко дивитися на те, як ми кожен день йдемо по вулиці, викидаємо сміття просто, не економимо електроенергію, використовуємо багато води. Ми не розуміємо, що це дуже пагубно впливає на нас і на наше довкілля.
В чому суть вашого проекту?
Пропагандувати правильний спосіб життя серед людей та допомогти їм зрозуміти, наскільки велику шкоду ми приносимо нашому планеті.
А що б ви хотіли побажати всім учасникам?
Ми б хотіли побажати всім людям, дітям, батькам жити в стилі еко, допомагати нашій планеті, яка страждає від таких, ну, від самих нас. Тому ми повинні збалансовано жити з природою і якби бережно відноситись до нашого навколишнього середовища.
Мене звати Інеса, це Катя.
Розкажіть, будь ласка, про цей проект.
Садили квіти, зробили нові доріжки, лавочки, зробили арку для квітів.
Хто допомагав вам це робити?
Ну, працювали учні всієї школи, а також багато учителів.
Що було найважчіше в вашому проєкті?
Напевно, нічого не було такого важкого. Ми ходили, ми дарували всім таку радість, ми дарували всім емоції. Нам це просто подобалося і нічого такого важкого не було.
Все-таки найважче нам було обрати з-поміж тих ланок роботи, які ми запланували, тому що наш проект дуже багатоплановий, але все-таки ми визначилися, обрали пріоритетні напрямки і змогли їх втілити і показати. Як бачимо, це вийшло досить вдало.
Яка ціль вашого проєкту?
Ціль нашого проекту, напевно, донести до громадян, що екопаливо, екоресурси – це набагато краще, чим дрова, чим нищення природи. І ми хочемо, щоб люди це зрозуміли і намагалися передавати це з покоління в покоління.
Наш проект якраз стосувався альтернативних видів палива, так як ми проживаємо в місцевості, де відсутнє газове забезпечення. І от тому саме з цією альтернативою ми працювали.
Як би ви заохотили учасників цього проєкту у наступному році?
Ну, напевно, ми проводили якісь акції, розігрували якісь подарунки і давали дуже цікаві відповіді на їх питання, розносили інформацію, яка б їм допомагала зорієнтуватися на цій інформації.
Цей проект був цікавий та чудовий. Я отримала від нього дуже багато задоволень. Я сподіваюся, що в наступному році буде більш учасників і, можливо, саме ти станеш одним із них. З вами була Марія спеціально для Svit Molodi. До зустрічі!